Добрий день, це Мішко Владислав, і я сьогодні вам покажу, як скачати Майнкрафт на комп'ютер. Нам потрібний оцей сайт. Тут ви зможете скачати будь-який Майнкрафт і моди на нього. Ссылка буде в описанні. Скачуємо. Ну, я сам видалив е, Майнкрафт. Чекаємо. Чекаємо, поки згрузиться. А зупиню, коли я продовжу знімати відео, коли зупиниться. Ой, завантажиться. Майнкрафт скачався. Далі. Відкрити. Почекаємо. Встановити. Чекаємо. Дальше. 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 Установка. Мабуть, буде трохи, трохи довше за. Мабуть, трохи буде довше завантажити, бо в мене вже був Майнкрафт. Так, готово. І у нас. Чекайте, чекайте. Є Майнкрафт. Ось диво. Майнкрафт. Сьогодні я вам також покажу. А, чекайте. Хай вімкнись. Ой. Так, загружуємо. Загружується. Я сьогодні вам покажу, як його вмикати. Хто не знає. Він загрузився. Далі е, можна писати будь-яке ім'я, наприклад, В К В. Вибираєте Майнкрафт. Наприклад, один вісім дев'ять і граєте. Ну, я поки що не хочу вмикати. Підписуйтесь, кладіть лайки і до наступного випуску.